Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І ми продовжуємо з цього збірника за порядком, рядок за рядком, сторінка за сторінкою. Ну і в тому порядку знаходимо свої змісти, послання, пророцтва і дороговкази нам на щодень. Е, так, ну і почали ми попереднього разу е, «Думи мої, думи мої, лихо мені з вами», знаєте ці рядки. Отож продовжуємо. За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині. Не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело от краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засівали поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні, а я, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає, а за лихо та цур йому, хто його не знає, а надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім журбою не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть три дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється.
Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Нишком люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі льються. Чуже поле поливають щодня і щоночі, поки, поки не засиплють чужим піском очі. Отаке то, а що робить? Журба не поможе. Хто ж сироті завидує, карай того Боже. Думи мої, думи мої квіти, мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, по підтиню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, і славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. тисяча вісімсот тридцять дев'ятий Санкт-Петербург. Ну, знамениті слова, сильні слова від нашого пророка Тараса. Вдумаємось, приймімо його дороговкази, його ці слова на своє серце, в наше життя. Будьмо вірними синами нашого народу, працюємо щоденно, щохвилинно для України. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.